Друзі, привіт! Сьогодні я вас запрошую подивитися один з наших маленьких, але дуже компактних ергономічних об'єктів. Запрошую вас в першу чергу в маленьку зону передпокою. Здавалося би, все дуже компактно, але дуже ергономічно. У нас з вами тут розмістилася містка шафа під взуття. В цій частинці в нас буде штанга, і тут можна буде повісити верхній одяг. І так як зона передпокою, вона перетікає в кухню, то першою у нас велика містка шафа з місткою холодильною і морозильною камерами. Далі в нас передпокій переходить безпосередньо в зону кухні. Тут цей пенал у нас створений тільки задля симетрії загальної картинки кухні, але тут у нас ховається вентшахта. Тут у нас лишилося трошки місця, можна якісь додаткові речі навіть достатньо об'ємні зберігати, але це в нас шафа, яка з'явилася для того, щоб приховати якісь дефекти ергономіки самого простору. Далі ми переходимо безпосередньо в зону мийки. Вона в нас велика, містка, ми маємо дуже комфортну, класну мийку, ми маємо дуже футуристичний, прикольний кран. Маємо дозатор для миючого засобу і маємо кнопку коландера, що в нас безпосередньо дає можливість, коли нам потрібно, підняти саму заслонку в мийці. З лівої сторони від мийки в нас розташована посудомийна машина. Що мені подобається в цій кухні, це люксова фурнітура на сервоприводі. Легким доторком в нас привідкриваються дверцята посудомийної машини, і при відкритті в нас на сенсорі вмикається світло. Дуже люблю такі люксові комфортні прикольчики, дуже їх часто використовую. Це посудомийна машина Міллі преміальної якості, і мені це дуже імпонує. Посудомиєчка закрилася сама, як тільки ми її штовхнули. Під миєчкою у нас просто розпашні дверцятка, і там просто технічна частина, яка може використовуватися за довільним призначенням. По праву сторону від миєчки у нас розташована секція також на сервоприводі з величезними класними двома сортерними відрами. І тут у нас ще розташовані столові прибори, сортери під них, і також багато чого тут у нас приладдя поміститься. Тут у нас центральна частина, вона оброблена керамікою, це дуже комфортно, на кераміці не залишається ніяких плям, вона не фарбується сторонніми якимись елементами, такими як хімічні засоби, вона не боїться ніяких фруктових кислот і витирається, миється безпосередньо просто губкою для посуду. Кераміка в нас тут розташована не лише на стільниці, а й по периметру і слугує основою для нашого великого телевізора. Знаєте, можливо, в цьому інтер'єрі Здійснилася якась моя особиста мрія, тому що є люди, які люблять мити посуд, і мені здається, мити посуд дуже зручно можна використовувати одразу і телевізор. Дуже класнючим прийомом тут, коли ми маємо також симетричну пенальну частину, і здавалося би, це просто пенал, закритий до вільного призначення. Але ні, тут у нас задекоровано фігурним фрезеруванням дуже класне функціональне карго для соусів, пляшок і дуже багато чого ще тут поміститься. Але такою фішечкою цього інтер'єру на цій кухні в нас є пенальна шафа, яка відкривається, двері повністю ховаються в площину кухні, і ми тут маємо приховану духовку і мікрохвильовку. Тобто, коли ми готуємо, ми можемо класно і дуже функціонально і зручно користуватися духовою шафою, користуватися мікрохвильовочкою. А коли нам хочеться це прикрити і сховати, я дуже не люблю візуальний шум, але це для мене просто знахідка саме для того, щоб уникати таких моментів. Також в цьому пеналі у нас ховається дуже класний гаджет, і завжди чую питання, коли в нас антресолі до стелі і в нас немає верхніх секцій, як же ж користуватися цими антресолями, відкривати, закривати дуже незручно. І насправді я вам зараз покажу фішку, яку я дуже люблю. Це також сервопривод від Blum. Одним доторком у нас відкриваються повністю антресолі, і одним доторком вони закриваються. Це дуже зручно, дуже сучасно, і я неймовірно кайфую, коли є можливість використовувати таку суперкласну фурнітуру. Доповнює нашу білосніжну красуню величезний керамічний острів, і те, що тут я найбільш за все люблю, це дуже велика дев'яносто сантиметрів варильна поверхня з вбудованою витяжкою. Це, мені здається, мрія безпосередньо кожної господині, тому що це керамічна поверхня, вона індукційна, тут все на сенсорному керуванні. Просто подивіться, одним пальчиком в нас вмикається класна величезна індукційна поверхня, і в нас тут вбудована витяжка, вона не потребує ніяких а, якихось додаткових складнощів, в нас зразу все вбудовано. Вона дуже тиха, але дуже продуктивна. При тому, що це витяжка, Вона не просто на вугільних фільтрах, але в нас це все зроблено таким чином і так добре продумано, що в нас витяжка витягує повітря безпосередньо на вулицю. Так, це можливо навіть в сучасних квартирах, не лише тоді, коли у вас свій приватний будинок. Як вже я говорила раніше, в нас керамічні стільниці, і вони не лише в зоні миєчки, але й в зоні приготування їжі на нашому острові. І в нас тут не лише кераміка на стільничці, а в нас кераміка опускається повністю в підлогу. Це неймовірно зручно для кожної господині, це дуже легко миється, в нас все дуже стресотривке, воно не боїться пошкоджень, на цій кераміці можна різати. І просто вже уявляю, як якась господиня на цій кухні використовує повністю всі можливості кераміки. На ній можна нарізати, ліпити пельмені, вона не боїться абсолютно ніяких впливів. Також кераміка в нас переходить і на ящички, тобто фасадна частина в нас також керамічна. В цій частинці в нас знаходиться посуд. Це тримачі для посуду, це дуже зручно для стаканів, для тарілочок. В цій частинці в нас місткий ящик довільного призначення, це можуть бути каструлі, сковорідки, те, що нам потрібно тут. Під плитою у нас також хороша велика площа, де можна зберігати речі, які потрібні в першу чергу під час приготування їжі. І величезний ящик для тих самих сковорідок, форм для запікання, форм для готування, можливо, якісь прибори першого призначення, міксери і якісь кухонні комбайни і так далі. І так само тут ми теж бачимо, що в нас ящики, при тому тут в нас ящик внутрішній, прихованого монтажу. При відкриванні, натисканні на кнопочку у нас відкривається ще інший ящичок. Тут можна розмістити додаткові прибори, які потрібні, там мішалочки, черпачки і так далі. І мені подобається, що тут ще одна велика містка частинка, де ми можемо безпосередньо ховати те, що ми частіше за все вмикаємо в розетку. А саме це ті самі тостери, ті самі блендери, якісь ручні блендери, а де їх вмикати? А вмикати ми їх будемо в нас сучасну, класну, приховану розеточку. Дуже зручна, компактна, прихованого монтажу розеточка, яка відкривається одним натисканням, і ми бачимо, що тут дуже функціональний блок і для якихось кухонних приладів, і також можна під'єднати через ю ес бі на зарядку ваш телефон.
З цієї сторони острова ми маємо суперзручний класний підсіст на напівбарних стільцях. З точки зору сімейної психології, це дуже класна форма комунікації, коли одна людина може готувати, а друга людина безпосередньо може присісти на стільчик і комунікувати з людиною, яка готує. Що мені ще тут дуже подобається, що в нас острів з цієї частини, де в нас підсіст, ми торкаємося ніжками, ми можемо бути в якомусь домашньому взутті, то тут неможливо також цю частинку пошкодити, тому що в нас тут цілий керамічний лист, і для контрасту я його тут зробила чорним. Мені здається, вийшло дуже класно. За цим островом зараз помістилося два стільці, але тут спокійно поміститься і три, і чотири. Незважаючи на те, що у нас простір достатньо обмежений і кухня в нас компактна, але тут на кухні в нас розмістилася і дуже містка зона відпочинку. На неймовірному кольорі диван, великий, два двадцять загальною шириною. Над диваном у нас моя авторська робота. Дуже люблю як підпис на кожному зі своїх об'єктів лишати свої авторські картини. Тут репліка на Кандинського, трохи інтерпретована в моїм баченні цього всесвіту і прекрасного. І надзвичайно взагалі люблю використовувати такі якісь прийоми сучасні і поєднати свою творчість з безсмертними класиками просто в мистецтві. Біля дивану, біля зони відпочинку у нас сховані двері в спальню. Вони дуже зручні, дуже класні. Тут у нас поклеєні шпалери, і це мені дуже подобається. Тут в нас знаходиться перлинка цієї квартири, неймовірна затишна, неймовірно яскрава і класна спальня. Насправді тут є маленький секретик, тому що ми задля того, щоб поставити таке подіумне класне ліжко, ми звідси прибрали балкон. Так, незвичний хід, але це дало нам можливість зробити простір ще більш функціональним і ще більш затишним. В нас подіумне ліжко повноцінного розміру, метр вісімдесят на два. У нас м'які стінові, класнючі панелі в дуже трендовому, класному теракотовому кольорі. Ми маємо можливість зашторити штору, і тут прям дуже стає затишно. І, звичайно ж, тут розташувався в нас величезний телевізор, є додаткові розеточки, є книжна полиця. Мені здається, що комусь тут буде надзвичайно комфортно і кайфово. Незважаючи на те, що ми маємо дуже компактну і невеличку квартиру загальною площею до тридцяти п'яти квадратних метрів, то тут все рівно втілилася мрія кожної, мені здається, дівчинки і кожної модниці Знаєте, яка? Мені здається, що ви вже здогадуєтесь, тому що це мрія про повноцінну власну велику гардеробну кімнату. І нам тут це вдалося. Дивіться, що в нас ховається тут за шторами. Ми маємо дуже велику ергономічну площу. Ми маємо зону для зберігання гладильної дошки, зону для зберігання пилососу. Ми маємо додаткові полиці довільного призначення. Ми маємо дві штанги для короткого або відносно недовгого одягу і одну широку для довгого одягу. В цій зоні в нас розташувалася шафа для складання того одягу, який ми не вішаємо на вішачки. І продумано так, що в нас є чотири висувні шухлядки, все на доводчиках, все дуже класно, на найкращій фурнітурі Blum. І тут, мені здається, може розміститися або одна модниця, яка має дуже великий гардероб, або навіть пара, і також буде придостатньо місця. І на перший погляд може здатися, що гардеробна – це єдине місце функціональне, де можна зберігати якісь речі, але ні. Ми зробили так, щоб не втратили приховану під подіумом площу, і ми маємо неймовірно великі, здоровенні, глибокі ящики для зберігання постілі, додаткових ковдр і подушок. Ми маємо і тут висувну шухлядку, і тут. Ну і що ще особливого є в цій невеличкій квартирі, а в цій квартирі особливим, дуже гарним і дуже ергономічним є санвузол, який ховається за цими дзеркальними дверима. Тут дуже маленький простір, але дуже багато всього в нас з вами помістилося. Ми маємо і унітаз на закладній з сформованою зручною поличкою. Дуже класна хромована кнопка. Ми маємо пральну машину з функцією сушилки. Ми з вами маємо місце, корзину для брудної білизни. Тут ми з вами сховали бойлер і додатково дуже багато місця для зберігання тієї хімії, порошків, капсул, які нам потрібні для прання. Зона миєчки. Класна, сучасна, невеличка миєчка, кран. Дуже функціональний, дуже зручний. Маємо висувні шухлядки, тут все, що потрібно для ванної кімнати, абсолютно спокійно вміститься. Якщо говорити про душову кабіну, то тут у нас набагато цікавіший і більш ергономічний, і більш сучасний варіант. Ми маємо дуже великий відносно цього простору класний, зручний простір, де ми Маємо ось такий класний тип розсувної системи, що дозволяє нам не втрачати місце для якихось ем, шторок, для якихось незручних перегородок. Мені здається, що це дуже суперова система. Ось такий невеличкий, але цікавий і змістовний огляд в нас з вами сьогодні вийшов на таку чудову, маленьку, але таку затишну квартиру. А якщо вам сподобалося, звертайтеся, будь ласка. Я, Катрін Мірше, і весь колектив Ліліт Студіо втілимо і вашу мрію у життя також.